Ви не сподівалися, не очікували і навіть не здогадувалися. Anex взяв собі і оновився. Якщо конкретніше, Anex e/type еволюціонував в Anex Eli. Модель дуже вдосконалилась, маємо повністю нове шасі, свіжі рішення в люльці, прогулянковому сидінні і сенсаційно легку вагу 10,5 кг. Мене звати Самір, магазин Карапузов. Вже більше 10 років я займаюся відеооглядами дитячих товарів. Робили невеличку перерву, але зараз повертаємося у великий спорт, тому нам дуже важлива ваша підтримка у вигляді підписок і лайків. В цьому відео ми розглянемо Anex Eli, а в наступному Anex mev, яка прийшла на заміну Anex e/type, і взагалі на вас чекає дуже багато цікавих новинок, тому не пропустіть. Як я вже казав, Anex Eli важить 10,5 кг. Висота від підлоги до люльки 50 см, а завдяки адаптерам для підвищення, які вже йдуть в комплекті, висота складає 58 см. Тобто коляска підійде для батьків з будь-яким зростом, тим більше, що ручка має досить гарний діапазон від 93 до 108 см. І мушу відмітити кнопки. Дуже приємні в дотику. І дуже легко натискаються. Це стосується всіх кнопок, не тільки цих, я їх всіх перенатискав. Ширина шасі 59 см. Капюшон і чохол люльки з екошкіри. Основа обтягнута текстилем. Є секція для провітрювання на літо. Капюшон опускається за допомогою кнопок з ефектом пам'яті, а значить однією рукою. У мене взагалі асоціації з айфоном, коли тактильні відчуття від усього, що ти робиш, дуже приємні. Магніти на чохлі стали набагато потужнішими, так що доступ до дитини буде швидким, зручним і без зайвого клопоту. Перевірив. Всередині люлька неймовірно м'яка і затишна, чохол матрасу і боковини з бамбуку, а ось сам матрас з матеріалу сорона. Це екологічно чистий, дихаючий матеріал, визнаний Оекотекс як абсолютно безпечний для немовлят. Він антибактерійний, швидко висихає, має гарну еластичність і не жовтіє з часом, як поролон. Справді дихаючий і справді дуже приємний. Але на цьому сюрпризи не закінчуються, бо основа люльки Елі з поліпропілену, тобто вона термостійка, не охолоджується зимою і не нагрівається влітку. До речі, дно люльки теж може бути вентильованим, що в поєднанні з дихаючим матрасом і сіткою в капюшоні забезпечить малюку влітку максимальний комфорт. До того ж, пропілен дуже легкий, тому сама люлька важить всього 3,4 кілограма. Розмір люльки 33 на 79 см. Від'єднується люлька теж однією рукою.
Тут, бачите, навіть є така підказка «Push me and then just touch me». Ручка з екошкіри. Оновлена рама виконана в сучасному мінімалістичному стилі. Колеса Flexi – це нова технологія виготовлення поліуретанових шин від Anex. Із пустотою всередині, що дає можливість досягти меншої ваги, не поступаючись м'якості і зносостійкості звичайних поліуретанових шин. Непогано. Передні колеса поворотні. Щоб їх зафіксувати, потрібно виставити їх в положенні прямо. Завдяки амортизаторам на кожному колесі і додатковій амортизації коляска дуже м'яка, але не занадто, немає відчуття розхлябаності. Гальмівна педаль на задній осі теж працює дуже чітко. Корзину для покупок можна додатково розширити, вона розрахована на вагу аж до 10 кілограмів. Складається рама дуже легко і має зручний ремінь для переноски. Ану отак. Оп. Оп. Хоп. Хоп. Прогулянкове сидіння ставиться в обидві сторони. Його, до речі, теж можна використовувати як з адаптерами для підвищення, так і без. Розраховано на вагу дитини до 22 кг і важить теж 10,5 кг. А це, між іншим, стандартна вага всесезонної всюдихідної прогулянкової коляски. Подумайте над цим. Подумали? Тоді продовжуємо. Капюшон безшумно регулюється і опускається доволі низько. Є секція для провітрювання. Спинка опускається зручним важелем. Як і всі механізми, працює дуже плавно і приємно. Підніжка сітки для легкого чищення, і влітку ніжкам буде комфортніше. Спальне місце з глибокими боковинами, розміри 32 на 90 см. Бар'єрка з екошкіри. Ремені безпеки мають зручну регуляцію під зріст дитини, м'які накладки і плечові, і тазові, і зручну, дуже стильну пряжку на магніті. Разом із сидінням складається так само легко і компактно. В складеному вигляді стоїть вертикально і має розміри 30 на 59 на 74 сантиметри. Її розміри і те, що вона взагалі стоїть в складеному вигляді, це ще одна сенсація від Anex. Додатково в комплекті рюкзак, Дощовик і антимоскітка. Anex справді осучаснили свої моделі. Виняткова вага Eli 10,5 кг при збереженні функцій всюдохідної, всесезонної коляски робить її однією з найкращих пропозицій на ринку. А замовити її можна на нашому сайті karapuzov.com.ua. Підписуйся на наш канал, бо далі буде теж дуже багато цікавого. Став лайк, коментуй.